Земля обітована. Саме таку назву обрав для першої частини своїх мемуарів 44-й президент США Барак Обама. І ця книжка вже стала бестселером світового масштабу.
Вона охоплює період від дитинства майбутнього президента до моменту ліквідації Усами Бен Ладена. Читач стає свідком того, як ухвалювалися складні рішення, що вплинули на перебіг історії.
Іро, давай без спойлерів. Дмитро Слівний у традиційному книжковому огляді.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». У 96-му році в Сенаті штату Іллінойс з'явився молодий та енергійний американець кенійського походження з іменем Барак. Ніхто тоді і не замислювався, що 20 січня 2009 року у Сполучених Штатах Америки він стане першим президентом афроамериканцем. Сьогодні у нашому огляді, як ви вже, мабуть, здогадалися, книга Барака Обами «Мрії мого батька. Історія про расу і спадок». Перше її видання побачило світ ще у 95-му році, коли автор був відомий лише як громадський діяч та перший в історії чорношкірий президент журналу Harvard Law Review. Саме цей факт тоді зацікавив видавців у образі Обами. «Мрії мого батька» – це доволі детальна розповідь про молоді роки майбутнього політика, а згодом і президента США. Його історія є дуже нетиповою, далекою від стереотипів життєпису чорношкірого американця, дитинство у білій сім'ї матері та навчання у престижній школі, життя у далекій екзотичній Індонезії. Відкритість до життя у дуже різних прошарках суспільства, довга і виснажлива історія стосунків з батьком, якого бачив лише один раз у житті, подорож до Кенії, зустріч і прийняття африканської частини свого роду. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. Я відклав книжку і відчув напад знайомої люті, безсилої та шаленої за браком адресата. Поруч мирно просував молодий британець. Окуляри сповзли йому на схожого на плавника носа. Я задумався, чи гніваюсь я на нього, чи винен він у тому, що я зі своєю освітою і теоретичним арсеналом не маю готових відповідей на запитання, які він поставив. Чи можу я винуватити його за прагнення поліпшити власне життя? Може, я сердився на нього за фамільярність, за його припущення, що я американець, ба чорний американець, природно розділяю його песимістичну уяву про Африку. У його світі це припущення було принаймні прогресивним, проте хіба підкреслювало і без того непевний статус. Африканець із Заходу, який і на Заході не зовсім удома, африканець на шляху до землі, сповненої чужинців.
Мрії мого батька не тільки для прихильників колишнього президента США. Вона і для тих, хто шукає мотивуючі історії про самопізнання та подолання труднощів. Це історія про виклики модернізації і родинні травми, колоніалізм і самотність, в якій ми, українські читачі, можемо побачити значно більше знайомого, болючого, ніж можна було очікувати від американського автора. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.